А час біжить, біжить, як та вода, як шумний водоспад гірський, могутній, усе минає, радість і журба, і плани змінюються, і маршрути. Усі біжать, і ти кудись біжиш, бо зупинитись просто неможливо. Здається, ось настане світла мить блаженства, тиші, спокою та миру. Та все не так. Прискорюється біг, дитинство, юність, зрілість, старість. Потім зупинка, де висаджуєшся ти, і вже без тебе їде часу потяг. А ти Творцю повинен дати звіт за весь той час, який тобі давався, коли, куди, чому, за чим ти біг, чи для розмови з Богом зупинявся? Хай час біжить, а ти усе ж знайди дорогоцінні спокою хвилини, щоб міг поговорити в молитві ти, душевні спілкування з Божим Сином. Амінь.